Розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, як надходили поранені до Інституту геронтології?
З тексту, да.
Ну і, власне, на, як ви оцінюєте ту роботу з пораненими, лікування, лікування, яке відбувалося в Інституті геронтології?
Ну, суттєво результати ми бачили їхнє, ну, досить гарне відновлення. От, там, де були, зберігалися перше е, цефалгічний синдром, що там больові відчуття, потім були в хворих парези, от, вони ставали меншими, фантомні болі, в кого в пацієнтів, ампутантів проходили в процесі лікування. Також появлялись рухи у пацієнтів, які там з спинальними травмами відновлювалися, і ми теж їх оглядали. Ну, в процесі того, як приїжджали на експертизу, проводили їм військово-лікарську комісію, то, в принципі, бачили, що результат спостерігався непоганий. От. Бачили прогрес цього <laughs> лікування. Так що я думаю, що, ну, головне, що там є ще наукова основа, вони там якісь е, здійснювали, ну, м, препарати, які досить непогано працювали. Та й всі, сама методика реабілітаційного відновлення, от, там напрацьована суттєво, суттєво потужно, я можу так сказати.
Сергію Вікторовичу, а ось ці методики, це мається на увазі наукові методики, які розробляють в Інституті геронтології?
То результат, так. Ну, наукові теж, вони вже клінічно, мабуть, вже клінічно доказані, тобто вони не то, що там якийсь експеримент робили, вперше застосовували. Вони їх просто ще раз, можна сказати, перевірили, що вони працюють, ті методики, які вони, може, напрацювали вже в процесі лікування інсультних хворих, от. І вони їх і застосовували в процесі лікування черепно-мозкових травм. І непогано працює, енергетично, так сказати, можна сказати, що піднімали наших пацієнтів на, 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 на наступний рівень. От, що вони вже розширяли цей, свої функціональні можливості, я можу так сказати.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки важливо зберігати оцей зв'язок між науков... науковою частиною, так, і клінічною? Тобто, наскільки я роз...
Та важливо, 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 воно е, сприяє прогресуванню і визначенню, прискоренню цих процесів відновлення. От, тому що І час, і, і головне результат, він грає велику роль. Тут чим швидше і раніше почато відновлення, тим кращий результат. От, якісь там зволікання, вони можуть сповільнення чи ще щось. От, вони можуть уповільнювати або применшувати результати цього всього лікування. Тому, якщо є така можливість, що, що це застосовуватися своєчасно, це лікування, яке вони проводять, тим кращий результат.
Тобто це важливо зберігати отаку зв'язку між, між, між науковцями і клініцистами, так?
Да, важливо, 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 так, звичайно.
Добре, а, а ще, вибач, вибачте, будь ласка, що я вас затримую, а скажіть, будь ласка, ще, а, а чому якби загальмувалася співпраця, на вашу думку, Центрального госпіталя з, з Інститутом геронтології?
Звертатися, що вони. Ну, ну, розумієте, там є такий механізм, що хто е, дає згоду, подає, що можуть взяти наших пацієнтів, ну, військовослужбовців, то ми направляємо. Якщо там не вистачає місць, там є е, якісь труднощі в здійсненні цього процесу, тобто там нема можливості розмістити хворих, чи немає можливості забезпечити там лікувальний процес. То ми, звісно, звертаємося до інших закладів. Зараз реабілітаційні, ну, трохи реабілітаційних е, центрів збільшилась кількість. Нам, в принципі, більш-менш вистачає, але ну, хотілося б, щоб ці можливості збільшувалися і, і, і зростали, а не якісь заклади не випадали з цього процесу. Я просто тим цінний цей інститут, що ми побачили, що непогані результати на досить нетривалий період, тому не хотілося б втрачати таку допомогу.
А з якого часу, за вашими спостереженнями, загальмувалась співпраця?
От. Ну, десь приблизно друга половина дві тисячі двадцять третього року, приблизно з осені, десь так.
Я правильно вас розумію, що ви, ви були би за відновлення і за інтенсифікацію такої співпраці?
Да. Так, так, звичайно.
Добре, добре, є. Є, дякую вам дуже. Скажіть, будь ласка, а, е, ваш, ваша посада зараз, щоб я не помилився, як правильно?
А я, я начальник клініки амбулаторної допомоги.
Ага, центрального госпіталю, так?
Да, да.
Так, так, дуже дякую.